Базові рекомендації догляду за страйкбольним АЕГом. Сьогодні набір базових порад для тих, хто купує собі АЕГ та планує грати хоча б щовихідних. Все просто, легко, без розбирання гірбокса під мікроскопом. Привіт, майстре. Просто та для всіх. Оскільки в страйкболі немає порохових газів, твоїх головних ворогів багато. Це бруд, пісок, земля, кущі, дерева, трава та все, що росте в тебе під ногами, куди ти чисто теоретично можеш приткнути свій АЕГ. З цього виходить, що найкращою та найлогічнішою рекомендацією буде оглянути свою гвинтівку після гри на предмет наявності сторонніх тіл, провести їх екстракцію та навести чистоту. Це здається абсолютно очевидною та логічною порадою, але будемо чесні, скільки раз ти витирав свій привід тряпочкою. Також не зайвим буде прочистити внутрішній стволик спеціальним шомполом, м'якою ганчірочкою та дрібочкою силіконового мастила. Не використовуй дабл ю ді сорок, воно не всюди доречне, хай би що там не заявляли в рекламі. Наступне правило: в перервах між іграми магазин завжди має бути порожнім. Відіграв? Спусти кульки в якийсь резервуар та розслаб пружину, адже вона просяде. Це ж очевидно проблеми з подачею, відповідно, стріляти твоя гвинтівка не буде. І раз в сезон не зайвим буде відправити свій привід на Т О до кваліфікованого майстра. Ми розуміємо, що у вас точно зачешуться руки самому розібрати свій власний гірбокс, але порада: не намагайтесь. Це той випадок, коли ви його розберете і навряд чи зберете самим. Тому довіряй кваліфікованим майстрам. І пам'ятай, що без догляду твій АЕГ це як танк без масла, стріляє, але далеко не заїде. Підсумок: протирай, чисти ствол, раз в рік сезонне Т О та май щастя. І не забудь витягнути батарею, ми вже про це казали в попередньому Ч З П. Зберігай в теплі, сухості, подалі від дітей, але не винось її на холодний неопалювальний балкон, бо замерзне. На цьому все. Якщо ми щось пропустили, накидай нам це в коментарі і не забувай, що саме твоє запитання може стати темою наступного Ч З П. Stay tuned!